Чи можна уявити, який багатогранний та космічний наш всесвіт? Простір, форма, час, музика та емоції. П'ять планет, якими мандрували юні танцюристи нашої громади. Під час зимових канікул за підтримки міської ради Центр культури та дозвілля перетворився на танцювальну космічну станцію, де протягом п'яти днів усі бажаючі мали змогу взяти участь у творчій програмі від топових хореографів Могилів-Подільської громади. Викладачі Аліна Давидкевич, Дмитро Касько, Олена Сабатин, Олександра Козак знайомили дітей з новими формами танцю, глибшими та чуттєвішими. Організувала такий космічний захід керівниця студії танцю Dance Едалін Аліна Давидкевич.
Уже вдруге я запрошую у свій зал е, дослідників танцю. Так я їх назвала, тому що я організувала космічну подорож у всесвіт танцю, який сама же і придумала. Е, Програма складається з п'яти днів. Кожного дня ми опановуємо нову планету. Це міні-лекції, це практичні майстер-класи, це творчі завдання з подарунками. Це все буде чекати наших діток, маленьких дослідників танцю і не тільки діток, тому що в залі зібрались і мої колеги, чим, е, що визиває і моє захоплення водночас, і, і таку відповідальність.
Кожна танцювальна планета, як і кожен день майстер-класу, відображали свій особливий сенс. До прикладу, на музичній планеті юні танцівники вчилися вільного танцю, без рамок, кордонів, вивченої хореографії, лише музика та мурахи по тілу від кожного руху. За весь період майстер-класів діти навчилися не приховувати емоції, бути вільними та не боятися створювати свої власні історії. Протягом танцювального тижня усі учасники отримали міні-нагороди. І в завершенні творчої подорожі космічний дослідник, який зібрав найбільшу кількість зірочок, отримав приз – футболку і шкарпетки з космічним принтом, а ще солодощі і напій від «Базар Кофі». Місія таких майстер-класів – об'єднати поціновувачів танцю в одне ком'юніті та продемонструвати, якою потужною може бути сила танцю. Відтак, Центр культури та дозвілля – це простір для тих, хто бажає чогось більшого, хто бажає реалізувати свій потенціал та хто вміє показати свій талант.